Гаразд.
А, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Добрий день, я сестра Пекстон, а це моя супутниця, сестра Барнс.
А ви містер Рід?
Це я. Вітаю, дівчата, вітаю.
Вітаю.
Ви Пекстон, а ви Барнс.
О, ні-ні.
Пекстон?
Барнс.
Пекстон, Пекстон і Барнс.
Містере Рід, ми такі раді нарешті зустрітися. Ми були на районі і вирішили заскочити, бо ви хотіли дізнатись більше про церкву Ісуса Христа святих останніх днів.
Так.
Містер